Ось і закінчився семестр, і учні, які навчаються в класах НУШ, отримали свідоцтва досягнень, у яких вказані оцінки за групами результатів кожної галузі. Спробую вам допомогти розібратися, що означає група результатів математичної галузі, простими словами для учнів та батьків. Математична галузь має три групи результатів. Перша – досліджує ситуації та створює математичні моделі. Що це означає? Це означає, що учень розуміє зміст задачі, вміє записати умову та розуміє, що треба знайти, розуміє алгоритм розв'язування задачі, на основі даних будує діаграми, таблиці, графіки та вміє їх читати. Друга група результатів розв'язує математичні задачі. Простими словами, можна сказати це так, що учень вміє обчислювати усно або письмово, знаходить значення виразу, розв'язує рівняння, перетворює вирази, спілкується математичною мовою. І третя група результатів – це інтерпретує та критично аналізує результати. Ця група результатів демонструє, як учень обирає правильну відповідь із декількох запропонованих відповідей, так звані тестові завдання. Наприклад, це будує ланцюжок логічних міркувань, робить висновки, виправляє допущені помилки. Якщо вам було цікаво і зрозуміло, ставте лайк, підписуйтесь, запитуйте, якщо щось не зрозуміло. Будемо розбиратися разом.